Прем'єр-міністр Японії завітав до України. Парламент Ісландії визнав голодомор геноцидом, а бункерний дід зазнав фіаско на переговорах з лідером Китаю. Ще більше міжнародних новин у нашому щотижневому дайджесті. Тиждень почався з танкової допомоги. Норвегія передала Україні вісім леопардів. Окрім цього, дружня країна надасть кошти на закупівлю боєприпасів і запасних частин. Про це повідомили у прес-службі Збройних сил.
Нині ми вважаємо абсолютно правильним підтримувати Україну. Для норвезької та європейської безпеки важливо, щоб Росія не виграла своєю агресією проти України. Міністр оборони Норвегії.
Один мільйон артилерійських боєприпасів на два мільярди євро. Таку допомогу нам надасть Є С. Усе за ініціативою Джозепа Бореля. Перша партія снарядів прийде до кінця травня.
У нас є тристоронній підхід. Перше – один мільярд євро для негайної доставки. Друге – один мільярд євро на спільні закупівлі. Третє – комісія з нарощування виробничих потужностей.
А Британія передасть Україні снаряди зі збідненим ураном. Вони мають високу бронебійність. З їхньою допомогою наші танки знищуватимуть вороже залізяччя. Утім, до ядерки вони стосунку не мають.
Окрім надання Україні ескадрильї основних бойових танків «Челенджер два», ми забезпечимо боєприпаси, включаючи бронебійні снаряди, які містять збіднений уран. Такі снаряди мають високу ефективність для ураження сучасних танків і бронетехніки. Державна міністерка оборони Анабель Голді.
Осторонь не залишились і Штати. Вони нададуть Києву допомогу на триста п'ятдесят мільйонів доларів. Це ракети, боєприпаси для хаймерсів і бойових машин піхоти, річкові катери та інше обладнання.
Сьогодні Сполучені Штати оголосили про новий критично важливий пакет військової допомоги Україні для відсічі агресії Росії. Стоїмо. Держсекретар С Ш А.
Угорщина проти арешту бункерного діда. Країна заблокувала заяву Є С щодо ордеру. Через вето Будапешта документ від свого імені опублікував головний дипломат Є С Жозеп Борель. Там йшлося про те, що рішення Міжнародного кримінального суду він узяв до відома.
Рішення знаменує собою початок процесу притягнення російських лідерів до відповідальності за звірства, які вони чинять в Україні. Жозеп Борель.
Історичний візит. У вівторок в Україну прибув прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Спершу він відвідав Бучу, де окупанти чинили геноцид над українцями. Також віддав шану полеглим героям за японським звичаєм.
Після чого зустрівся з Володимиром Зеленським. Він пообіцяв нашому президенту просувати санкції проти Р Ф на саміті Великої Сімки, який відбудеться у Хіросімі в травні, а також посилити допомогу Києву та зробити вагомий внесок у відбудові України.
Зокрема, з минулого року Японія надала гуманітарну та фінансову допомогу на загальну суму близько один цілих шість десятих мільярда доларів. І вирішила надати додаткову фінансову допомогу у розмірі близько п'яти цілих п'яти десятих мільярда доларів.
Бункерний дід не зміг домовитися з китайським братом про більш тісне партнерство. Сі Цзіньпін зробив дві основні заяви. Перша про те, що його країна буде підтримувати ініціативи Р Ф в Радбезі О О Н. Друга – про політичне врегулювання війни в Україні. Однак більш різких висловів не було. Так само, як і публічної підтримки вторгнення. Про це повідомили в Інституті вивчення війни.
Такій риториці явно не вистачає формулювання, зазвичай використовуваної в дипломатичних виступах, щоб показати, що обидві сторони прийшли до остаточних і істотних угод. Інститут вивчення війни.
С Ш А відправлять Україні танки «Абрамс», але старіші. Усе через тривале виробництво, пояснили в Пентагоні. Їхня мета – доставити сімдесятитонні бойові машини на передову якомога швидше. Чекаємо на них восени.
Початковий план передбачав відправку в Україну новішого «Абрамс», на виготовлення та відправлення якого могло піти рік або два. Але було прийнято рішення відправити старішу версію, яку можна взяти зі складів армії.
І до новин середи. шістдесят п'ять відсотків європейців підтримали вступ України до Є С у найближчі роки. Такі результати опитування від Міжнародного фонду. У ньому взяли участь тринадцять тисяч людей із семи країн світу. Найбільше підтримали Польща та Іспанія.
Європейський Союз рішуче і одностайно відреагував на російську загарбницьку війну. Більшість європейців підтримують цей курс. Про це свідчать результати поточних досліджень. Так ми хочемо закріпити таке ставлення серед європейців і зміцнити демократію. Міжнародний фонд Бертельсмана.
Словаччина ремонтуватиме німецьку бронетехніку та гаубиці для З С У. Про це повідомила посолка Анка Фельдгузен. Її країна наполягає на тому, щоб разом із танками та іншою зброєю проводилося не тільки навчання, а й надавалися запчастини й обслуговування.
Цей процес обслуговування, особливо панцергаубиць з Словаччиною, це довго тривало, але вчора було підписано врешті-решт документ, щоб зараз ці панцергаубиці йдуть прямо в Словаччину, тобто не так далеко.
У четвер парламент Ісландії визнав голодомор в Україні геноцидом. Про це повідомила міністерка закордонних справ країни у Твіттер. Таке рішення підтримали всі сорок вісім депутатів, які були присутні на засіданні.
У листопаді я відвідала меморіал жертв Голодомору в Києві. Це було зворушливе нагадування про жахливий злочин. Сьогодні Альтинг визнав штучний голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом, здійсненим тоталітарним урядом у Москві проти народу України. Міністерка закордонних справ Ісландії.
Фінляндія передасть Україні три леопарди. Усе це в рамках чотирнадцятого пакету допомоги. Також наступного тижня до відправки готуються і перші шість іспанських танків. Ще чотири надійдуть після випробувань на полігоні. У Гаазі підписали угоду про відкриття представництва ем ка ес в Україні. До юрисдикції Міжнародного кримінального суду входить розслідування воєнних злочинів та акти геноциду на території України. Прем'єрка Італії емоційно відповіла депутатам, які висловлювались проти подальшої підтримки України. Вона закликала зняти рожеві окуляри та на власні очі побачити усі звірства, вчинені Ерефією.
Якщо ми зупиняємось, ми схвалюємо вторгнення в Україну. Я не настільки лицемірна, щоб плутати слово «вторгнення» зі словом «мир». І тому я вважаю, що ми не повинні схвалювати вторгнення в Україну.
У п'ятницю парламент Швеції погодив передати Україну гаубиці «Арчер», танки та боєприпаси. Про це повідомляється на сайті парламенту. І наостанок Німеччина передала Україні три інженерні бронемашини, кулемети, запчастини для леопардів та датчики для виявлення дронів. Про це заявили на сайті федерального уряду Ф Р Н. Дякуємо світу за допомогу. Разом до перемоги. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.